У музеї шістдесятництва, який популяризує ідею борців за незалежність України, їх життя та подвижницьку працю, відбулася виставка художника Миколи Стратілата. Тут усі його знали, поважали і любили. Тут він був свій серед своїх.
Музей, по суті, не припиняв своєї роботи. З початком війни ми були змушені, щоб убезпечити наші основні колекції, ми зняли нашу основну експозицію, були дуже тривожні часи, ми все спакували і нас готували навіть на евакуацію, на вивезення, але обійшлося без того. А сьогоднішня подія для нас одночасно і радісна, і сумна, радісна, тому що ми маємо тут в нашому залі прекрасні талановиті роботи Миколи Івановича Стратілата, дуже талановитого художника, народного художника України. А сумна, тому що це перша така от виставка його пам'яті. Він помер, на жаль, 9 березня. І похований він в рідному селі Макіївці. Всі, хто знав Миколу Івановича, звичайно, його дуже любили. Це така щира, відкрита людина, доброї душі, філософського складу, це видно з його робіт.
Микола Стратілат, то мій хороший був колега, у нас були разом майстерні. Творчість Миколи і життя його було яскравим, як і він сам, тому що це особистість, це бджілка-трудівниця, який невтомно працював в екслібрисі, акварелі його, прекрасні акварелі, прекрасний живопис, графіка. Це такі люди-титани. Він дуже поєднував, був християнином, справжнім патріотом, українцем, який поважав, і, мабуть, в нас в Україні нема такого художника, який би був достойний звання і ордена у Ватикані Православної церкви. Він пишався тим, дуже багато він зробив роботи по узвозові, щоб зберегти пам'ятки архітектури, церквів, яких вже немає. То дуже цінно. Мистецтво повинно бути як загадочка, щоб подивився кожного разу по-інакшому, щось доосмислював, щось те саме. Тому що, а якщо побачив фотографію, то є фотографія, а мистецтво то є мистецтво.
Я дуже радий, що сьогодні присутні в залі стільки багато людей, і вони знайшли час, відвідували, його пам'ятають та хочуть побачити його роботи. Ми також плануємо іще декілька виставок у майбутньому. Микола Іванович був дуже харизматичною людиною, це можуть підтвердити всі люди, близькі, які його знають. Дуже сильна натура саме по собі, ви можете це побачити по його картинам навіть. Він багато вклав себе в ці картини. Якщо бачите, такі от різкі навіть іноді і переходи, і різні тематики. Дуже різнобічна людина була. Також він допомагав для відновлення пам'яток України. По його картинам навіть відбудовувалися деякі церкви, зруйновані при Радянському Союзі. Він був поетичною людиною і дуже цікавився українською культурою та історією.
Дуже багато років ми традиційно завжди навесні 22 травня, в цей день, а також в День Києва, це вже в останню неділю травня, завжди бували на Андріївському узвозі. І на Андріївському узвозі завжди заглядаємо до того вікна, що виходить на узвіз, а це вікно майстерні Стратілата. І дивимось там, чи виглядатиме Микола. <laughs> Виглядає, вікно відкрите навстіж, він у своєму віконечку і нам махає руками: хлопці, заходьте. Ми туди заходимо до нього, майстерня невеличка, от, розглядаємо там його твори, які він нам пропонує, свої нові і давніші, хто не бачив. Розмовляємо про Київ, про Україну, про свободу нашу українську. На жаль, у цьому році це вікно на Андріївському узвозі осиротіло. Ми на Дев'ятини знову зібралися в тій самій майстерні, уже без Миколи Стратілата, і домовилися організувати виставку його творів. Я запропонував, щоб це було саме в музеї шістдесятництва. Микола – це невід'ємна часточка отого шістдесятництва, до якого ми належали більшість тих людей, що сьогодні прийшли на цю чудову виставку. Ми дуже вдячні керівництву музею, зокрема Олені Лодзинській, що вона охоче погодилася організувати цю виставку.
Митцю належать такі серії: «Знищені святині Києва», «Ноктюрни над Десною», «Поезія в образах», «Свята земля», «Пісня про Київ». Основні напрямки роботи – станкова гравюра, книжкова ілюстрація, екслібрис. Микола Стратілат надзвичайно любив наш Київ, без якого, як він сам зізнавався, його б не було як митця.